Вітаю вас, шановні батьки! Якщо ви тут, значить, вам можливо допомогти своїй дитині розвивати мовлення. Сьогодні я поділюсь ефективними порадами для підтримки дітей з особливими освітніми потребами. Ваша підтримка та спілкування найкращий ключ до успіху. Створюйте молинєве середовище. Дитина найкраще навчається спокійно, підтримуючи атмосферу. Намагайтеся говорити повільно, чітко, короткими реченнями, частіше повторювати важливі слова та фрази, використовувати сировий контакт і жести для підсилення розуміння. Використовуйте ігрові методи. Навчання через гру дає найкращі результати. Ось кілька ідей. Гра, що це? Показуйте предмети та промовляйте їхні назви. Куля. Іграшковий дар розіграти діалог між ляльками. Привіт, ти хто? Я вовк, а ти хто? Я Маша. Давай дружити. «Хм, Давай. Пальчикове ігра розвивають моторику та мовлення одночасно. Використовуйте сенс. Краще сприймати інформацію, коли залучають різні форми чуття. Спробуйте вкріпитися ласков, малювати букви на піску чи крупах, робити масаж долоні для стимуляції мовленнєвих зон мозку. Читайте разом щодня. Навіть 10-15 хвилин спільного читання з книг з обговоренням картинки допомагають розвитку мовлення. Мультфільми та ігри на телефоні не замінюють живого спілкування. Намагайтесь більше говорити, співати та грати разом. Розвиток мовлення – це процес, що вимагає часу. Головне ваша підтримка, терпіння та любов. Якщо ви помічаєте труднощі або маєте запитання, краще звертайтеся до спеціалістів. Разом ми допоможемо вашій дитині знайти свій голос.